Дмитро зараз погодився з нами протестити якраз новий пандус, який встановили в одному з відділень. Будемо тестити. Ти самостійно все сам пробуєш. Так. Чи я тебе, якщо що, страхую.
Фізичної сили багато не треба, всього дві кнопки, легко розібратися. Тобто, навіть якщо є вади з зором, три кнопки ти не перепутаєш.
Давай пробуємо з'їхати назад. Скільки балів по 10-бальній шкалі поставиш?
Ну, взагалі 10, ну, типу.
Серйозно?
Ти ніде не дінешся, тебе все обгорнуло, типу, ти не скотишся, все гаразд. Ну і треба всього хоча б один палець або ніс, щоб, типу, спуститись. Ну, що не треба багато там маніпуляцій з цим всім проводити.
Угу. Добре би було, якби повністю всі відділення були так зроблені.
Ну да. Це було б взагалі файно дуже. Знову ж таки, можливо, там ще пульти якісь сенсорні було б круто зробити, тому що, ну, в когось немає пальців взагалі або рук.